Під приціл опорівців потрапило 6 районів – Рівненський, Гощанський, Сарненський, Дубенський, Острозький та Здолбунівський. Там громадські активісти моніторили місцеві органи влади – районні, міські та селищні. Стежили за виконанням закону упродовж кількох місяців і зробили висновок, що виконується він недостатньо. У радах не створені місця, де б людина могла ознайомитись із необхідною інформацією, а знайти відповідального за доступ до неї часто складно. У більшості випадків, кажуть учасники проекту, такі обов'язки додатково покладені на організаційні чи юридичні відділи.
Хто б не говорив, що закон прийняли і інформація стала публічною, відкритою, опора хочеться заперечити, адже промоніторивши виконання закону, бачимо, що нормативні акти приймаються, їх виконання ніхто не слідкує, не контролює, адже з призначення відповідальних осіб, створення спеціальних підрозділів, які відповідатимуть за роботу з публічною інформацією, покладено на тих осіб, які вже мають за собою якісь обов'язки, що в свою чергу знижує ефективність виконання вимог закону.
Під час моніторингу звертали увагу і на якість відповідей чиновників на інформаційні запити громадян. Прийшли до висновку, що у передбачені терміни вкладаються усі, а от з повнотою та якістю змісту проблеми є.
Акцент поставили на тому, щоб вчасно дати відповідь на запит. Закон передбачає 5 днів, в разі якщо великий об'єм інформації – 20 днів. Чомусь наші службовці, чиновники поставили акцент на тому, що потрібно вчасно дати відповідь. А яка ця відповідь повна, неповна, не зважають на це.
Не виконують свої функції у доступі до публічної інформації й інтернет-ресурси влади на місцях.
А найгірше можна говорити у нас про Дубенський район, про Гощанський район, тобто там міські ради, районні ради, сайти районних державних адміністрацій, вони практично не наповнені, тобто немає тієї інформації, яка там має бути. Також варто відзначити, що на сайтах немає обов'язкової до висвітлення інформації про фінансування органу влади. Тобто, щоб кожен громадянин міг зайти і побачити, за які кошти фінансується сама діяльність апарату і на що ці кошти витрачаються.
Проаналізувавши результати моніторингів, громадські активісти розробили для чиновників на місцях 13 рекомендацій. Там вказано основні недоліки, на які варто звернути увагу. Документ розішлють у райони, а за деякий час знову промоніторять ситуацію. Якщо нічого не зміниться, підуть зі скаргами до прокуратури. Людмила УСІК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».